Усі, хто захищає незалежність України, мають право на підтримку держави, соціальні виплати, кошти на оздоровлення, компенсація оплати комунпослуг і фінансова підтримка родин, які залишилися без годувальника. Такий широкий спектр соціального захисту окреслила обласна військова адміністрація.
Так, у дві тисячі двадцять другому році за рахунок коштів державного бюджету санаторно-курортним лікуванням забезпечено п'ятдесят шість постраждалих учасників Революції Гідності, учасників АТО та членів сімей загиблих таких осіб на загальну суму вісімсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Послугам із соціальної та професійної адаптації скористалися сорок п'ять осіб, двадцять шість учасників бойових дій, два постраждалі учасники Революції Гідності та сімнадцять членів сімей загиблих на загальну суму триста шістдесят дві тисячі триста тисяч гривень. Щорічну разову грошову допомогу до п'ятого травня, передбачено законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань, виплачено вісім цілих дев'ять десятих тисяч осіб на загальну суму тринадцять цілих чотири десятих мільйона гривень.
Окрім коштів, виділених з державного бюджету, соцзахисту підпорядкована також обласна програма підтримки ветеранів війни і родин загиблих. Торік освоєно понад сімнадцять мільйонів гривень. двісті п'ятдесят вісім родин загиблих отримали по п'ятдесят тисяч гривень. По двадцять п'ять тисяч виплатили сто двадцяти родинам бійців, що зникли безвісті. Однак кількість родин, які потребують соціальної та економічної підтримки, збільшується. Відтак збільшуються і видатки обласного бюджету.
Для виконання заходів даної програми у дві тисячі двадцять третьому році з обласного бюджету виділено тридцять п'ять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч чотириста гривень. З метою надання компенсації допомоги учасникам АТО особам, які беруть участь у здійсненні заходів, пов'язаних з відбиттям військової агресії, російської агресії проти України, членам їх сімей, членам сімей загиблих чи зниклих безвісти під час захисту України, родини героїв у всіх районах області діють місцеві програми, програми територіальних громад, місцевий бюджет. Загалом на виконання вказаних місцевих програм територіальних громад у дві тисячі двадцять другому році було профінансовано сімдесят два мільйони сім десятих, сімсот тисяч гривень.
Обласні чиновники запевняють, кожен, хто захищає Україну від рашистської навали на передовій, можуть бути спокійними за свою родину у тилу. А сім'ї загиблих героїв мають відчувати, у біді в цей страшний період їх не покинуть. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.